Всім привітики, мої любі! І сьогодні у нас буде з вами розпаковочка ось такої посилочки від iHerb. Вона прийшла е, десь через вісім днів після замовлення. Зараз це все дуже гарно приходить, але і під час початку повномасштабного вторгнення в Україну е, теж iHerb, е, дякуючи Богу, працював. І ми могли спокійно е, і самі приймати вітаміни, і наші родичі, наші знайомі теж замовляли, але йшло воно, ну, дві, три, іноді дві з половиною, саме більше у мене йшло замовлення одне. Але потім це все класно, так швидко і стало, як було, через недільку. Ну, як взяти, наприклад, тільки ось замовила, наприклад, я частенько замовляю в неділю, а от уже в понеділок, в понеділок до вечора воно приходить через неділю. Слідуча неділя і в понеділок це приходить замовлення через вісім днів. І це класно, мої любі, тому що я завжди любила пити корисне. Ну, взяти, от, наприклад, і алоє вера концентрат, я вам всім рекомендую, дуже класний під час занять зумбою, також, якщо чимся отруїлися, ну, наприклад, тим же алкоголем, ну, як частенько це чоловіки, та й жінки бувають всякі, труяться, і якраз таки ось це як іде детокс. Ну і ми яким повітрям дихаємо, і який, яку воду п'ємо, ну це все разом ми постійно потребуємо детоксу. І он саме уже я його спробувала, уже у мене четвертинка залишилася, і я, так сказати, з висоти використано вам рекомендую. Ну а зараз ми перейдемо до нашої розпаковочки. Смайлика посадимо поруч, хай нам допомагає. Мені ця іграшка дуже сподобалась. Я не пам'ятаю, що я купувала у магазині, і оцей смайлик там е, так е, валявся. І мені він дуже сподобався. Так як е, колись чоловік пішов в А Т Б і припер голову панди. Ну, таке, як під шию ото. Кажу, ну на що він тобі, той панда, здався? Ну, куди його? Дітей у нас е, немає таких маленьких, є великий, двадцять один рік хлопець, йому та панда до одного місця. А чоловік сказав, дуже сподобалось, глянь, який нявка. Думаю, да, ну, у, у кожного свої такі якісь е, завіхрення, як ото кажуть. Ну, а ще я вам що скажу. Ще, е, тут не дуже видно, але мені сподобалася ця помада, це Патрісія Лідо. Е, це ось дивіться, яка вона класнюча. Сама одягається, тут магнітики, і тут магнітики. І ось дивіться, яка ця помадка.
Тут різні візеруночки по ній, так як ото, знаєте, китайські такі помадки з рибками. Оце подібне зроблено у нас. Дуже класне оформлення, рекомендую, це виробник наш Дніпропетровськ. Ну, Дніпро, Дніпро це сто відсотків продукція, і там величезні, величезні такі гаражі з продукцією. Але я якось ото почала за здрав'я і приплила ще що. Ну, почнемо з розпаковочки. Раніше були великі такі коробки, напхано бумаги, але зараз все лаконічно. Гляньте, як запхали. Почнемо з самої великої. Оце моя постійна клієнточка, Світочка, вона замовила собі органічні такі, е, е, як ото, лідінці. І подивимось, спросимо її, як воно їм сподобалось, хоча вона і теж діток маленьких немає. Є велика дітка, і вона теж з таким характером, що треба, і лазейку таку підбирати. У мене теж не все їсть, те, що посмачніше їсть, а те, що не смачне, не їсть. Той суп буду, той не буду, як твій борщ вже надоїв. Дуже часто кажу, да, уже ж неділю не було, от давай гречневий, щоб гречневий суп кожного дня. Але ж так не буде. І є і батько, і мати, які люблять різне. А я більше борщ люблю, якщо чесно. Ну, ще уху люблю сьогодні. До речі, у мене уха з тої голови з сільпо, що я вам покажу ціни з сільпо, і там якраз оця буде величезна голова з товстолобика. Отака уха. Але ще б туди отого обрізі, і було б саме смак. Так, ну щось я все відходжу, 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 але вернемось до наших баранчиків, баранчиків шомів. Ось така омега, омега три, у мене замовила постійна клієнточка, і ця омега від фірми Нау дуже ціниться, тому що Нау фірма розкручена, в неї дуже якісні вітаміни. І якраз коли берете оцю омегу, завжди дивіться на оці, щоб були сто вісімдесят ей пі ей і сто двадцять Д Х А. Це кислоти, які потрібні нашому організму, які для нашого мозку дуже важливі, і щоб там це було. І беріть краще отаку велику сімейну упаковку. Не беріть по сто, ну можна, якщо самому брати по сто капсул, але тут двісті і хватить набагато. Зранку якраз таки приймати, не забудете. Запивати не менше сто мілілітрів теплої водички, не пийте холодного, не пийте соків, якщо запиваєте ці таблеточки, бо багато таблеток, капсул, вони деформуються і вони, ну, так скажемо, якщо якась частина щезне від оцієї омеги, то воно вам треба, навіщо тоді приймати? Тому я вважаю, треба прислухатися до нутриціологів, треба самому трошки думати і не спішити. Хай це у вас буде як ритуал. От у мене я завжди беру і п'ю е, обов'язково зараз це отаку таблеточку е, від хлорелу е, і спіруліну, така таблеточка це суперфуд. Потім, е, бачите, знайшла вихід з положення. Е, Також Д три дві капсулки, бо зараз якраз таки не вистачає. І ось таку таблеточку бурих водоростей. Оце мій зараз раціон. Е, І потім будемо е, також пити, ось дивіться, що я ще взяла. Взяла е, е, ось такий набір, це цинк, е, магнезія, е, також вітамін Б шість для нервів саме те. Оце буде для нашої сім'ї. Я його розкрию і будемо приймати, тому що ну, Б шість потрібен. Потрібен зараз всім. Е, Нам треба менше психувати, менше переживати, а як воно, ну, навкруги така ситуація, теж що вдома, що на роботі буває, теж різна ситуація. І, ну, зганяти зло, як то кажуть, на оточуючих не рекомендую, чесно. І чим оточуючі вам завинили. Ось такі капсулки. Тут якраз таки в порошкові. Мені дуже ці капсулки подобаються, тому що випив одну і якраз воно там у шлуночку розчиниться. Ну, і, звичайно, буде діяти так, як треба. Якщо будете всі правила е, вивчати, як пити той чи інший БАД. Так, отак поставлю рядом. Також замовили габу. GABA, вона постійна у мене, дуже її люблять мої клієнти. І ось тут двісті капсул, кому треба, сто можу відділити, можу п'ятдесят для забезпечення нормальної, нормалізації функціонування нервової системи. І також заспокоєння, як ото кажуть, холодний ум і світлий розум. Оце якраз таки про габу. Спортсмени, до речі, її теж використовують у своєму раціоні. Також у мене замовили ось таку кислоту, амінокапронову кислоту. Ну, вона потрібна в гінекології, її використовують, і також для нормалізації ну, від крововиливів. Також, що ще? Взяли ось такі жувальні капсулки, тут Б дванадцять, тут гарний склад і Це взяли для дівчинки. Дівчинці вже вісімнадцять років, і вона, як ото кажуть, носом крутить. Зараз ми дітей всіх обхажуємо, їли б, пили б, все б купляли, а вони у нас як царі і боги. От так, мої любі. Ну, до нових зустрічей. Я рада, що ви мене подивилися, рада, що послухали інформацію, багато чого наляпала, води лишньої, але, але мені так хочеться висказатись. Я після того, як знімаю відео, я настільки, ну, міняюсь, і в мене емоційний стан міняється, мені подобається. Я е, відео знімаю для вас з великим задоволенням. Надіюсь, ви продивитесь теж з задоволенням. Цілую, люблю, ваша Людмила.